2 квітня о 7 годині, десь 10 чи 15 хвилин ранку, я біля свого будинку по вулиці Крупської гуляла з собачкою. Невідомі два молодих хлопці зі спини напали на мене, збили мене з ніг. Удар ногою, мабуть, спрямувався у висок, але трошки зіскочила, тому що мені дуже забили око, розбили губу, порушили перегородку носа. Перехожий, який мене підняв, сказав, що це було два молодих чоловіки в куртках, капюшонах, які ховали обличчя. Цей чоловік допоміг мені дійти до під'їзду, я викликала міліцію, вже міліція по швидкій допомозі мене сюди привезла.
Потрапила 2 числа до нас з таким діагнозом контузія тяжкого ступеню, гіфема, гемофтальм, рвана рана кон'юнктиви лівого ока.
На даний момент до ЄРДР внесені відомості за ознаками статті 125 частини 1 Кримінального кодексу України. Слідством розглядається три версії вчинення даного правопорушення, а саме, перша версія – це пов'язана з її громадською діяльністю як активіста. Друга версія – це пов'язана з її колишньою роботою на посаді голови правління кредитної спілки. І третя версія вчинена з хуліганських мотивів невідомими особами.
Аналогічний напад на жінку відбувся декілька місяців тому на тому ж самому місці. Але тоді нападники лише штовхнули її, і вона впала, здерши руки. Тамара Новілова до 2012 року працювала у Черкаському технологічному університеті. А коли її кафедру розформували, вона стала правозахисником. Із вересня минулого року почала працювати у кредитній спілці СЕД, що в Кам'янці. У листопаді на цю спілку подали позов до суду за невчасну виплату депозиту. Зараз спілка не приймає депозитів через відсутність ліцензії.
У мене немає ворогів, у мене немає людей, з якими я там конфліктувала, у мене ніяких бізнес-протиріч. У мене думка тільки одна, що все це пов'язане з тим, що напередодні 1 квітня в ЧДТУ приїхала серйозна дуже перевірка з Державної інспекції навчальних закладів. І об 11 ранку 2 квітня ця комісія повинна була починати роботу. Я повинна була, мала право, повинна бути прийти. А комісія приїхала якраз по тих зверненнях, які я і мої колеги протягом останнього року неодноразово направляли і в Міністерство освіти, і в Генеральну прокуратуру, і в Антикорупційний комітет Верховної Ради. І в нас при Дніпровському РВД відкрито 5 кримінальних проваджень, де одним із заявником я являюсь, які стосуються якраз безпосередньо порушень, які вчинені нинішнім ректором ЧДТУ Качалою Тамарою Миколаївною. Ці всі порушення пов'язані із Порушенням законодавства про освіту, але на фінансовій основі. От вона більше 10 років, очолюючи кафедру менеджменту, приписувала на свою кафедру в ролі співробітників від 9 до 12 осіб кожного року як сумісників на посади професорів і доцентів. Останній з порушень – це порушення, які відбулися ось вже восени 2014 року. Був відкритий приватний навчальний заклад, коледж міжнародний щось там бізнесу і інновацій. Засновником є її свекруха, директором був її рідний чоловік. Набрали 32 дитини, які заплатили гроші за навчання в коледжі. Навчального процесу в коледжі не здійснювалось. Всі ці дітки вчилися разом із студентами Черкаського державного технологічного університету, але саме страшне те, що серед цих дітей були ті, хто не мали навіть повної середньої освіти.
Відповідно до наказу Державної інспекції на виконання постанови слідчого, получається, Придніпровського району в місті Черкасах. Значить, проводиться розслідування за матеріалами кримінального провадження і, відповідно, ті питання, які не належать до повноважень спеціалістів, значить, внутрішніх справ, вони залучили Державну інспекцію. Тобто це питання такі кадрові питання, потім навчально-методичного забезпечення. Тобто в себе в постанові вони чітко прописали ці вимоги, що ми повинні вивчити.
Я зараз не можу говорити, я себе погано почуваю, я на лікарняному. Я вам обов'язково скажу, у нас все чудово. Я принаймні аудитом я задоволена. Я всім би побажала такого аудиту, щоб, знаєте, хто не працює, той не помиляється. Я хочу сказати, що є помилки, можливо, і хто не працює, той не помиляється. Але в нас все чудово, і наш навчальний заклад показав, що він один з кращих не тільки в Черкаській області, а й в Україні. І я цим дуже задоволена. Все, я більше не можу.
Скажіть, будь ласка.
Я вам сказала, я вам зателефоную, вибачте.
На телефонний дзвінок від Тамари Миколаївни ми чекали декілька днів, однак вона так і не потелефонувала, тому ми навідаємось до неї ще раз.
Добрий день. А є Тамара Миколаївна? А коли вона буде?
А можна не знімати? Особиста просьба.
Ну, вона обіцяла нам потелефонувати.
А чого ви А чого ви нас знімаєте?
Нам так і не вдалося поспілкуватися з ректором, як і дізнатися результати перевірки комісії, оскільки, поки триває розслідування, розголошувати їх заборонено. Нам відомо, що перед оголошенням результатів керівництво університету помітно нервувало. Для ректора та її чоловіка викликали швидку.
При Дніпровському відділі внутрішніх справ були відкриті кримінальні провадження і почалось розслідування. Спочатку розслідування почалось досить активно, і слідча, яка вела нашу справу, говорила про перспективи такі, що, можливо, скоро буде навіть пред'явлено звинувачення. А потім влітку, в червні 2014 року, якийсь виник такий ступор, затормозилося. Трошки пізніше ми дізналися, якраз в цей період нинішній начальник УВД Черкаської області Владислав Володимирович Пустовар став здобувачем наукового ступеня кандидата економічних наук і навчається він на кафедрі менеджменту, тобто тій кафедрі, яка безпосередньо очолювалась більше 10 років нинішнім ректором Тамарою Миколаївною Качалою.
Зараз я є здобувачем кафедри менеджменту даного навчального закладу за своєю спеціальністю, за якою я отримав освіту.
А хто науковий керівник?
Науковий керівник не ректор.
А з ректором ви у яких стосунках?
Ну як, я знайомий з ректором, я навчався, я ще раз кажу, що я закінчив Черкаський державний технологічний університет, здобув там спочатку кваліфікацію бакалавра, потім спеціаліста. І я знайомий з певною кількістю викладачів даного навчального закладу, які в мене викладали. По цих провадженнях я найбільше зацікавлений в прозорості і в об'єктивності їх результатів. І в прозорості розслідування, і в об'єктивності результатів. Тому єдину команду, яку давав, це максимально швидко, прозоро розслідувати, спілкуватись із заявниками і ті результати, які можна висвітлювати без шкоди слідству, висвітлювати із заявниками і на засоби масової інформації.